У їхніх домівках відбувались розмови, які змінювали долю української нації. У Києві Косачі, Драгоманови, Старицькі, Лисенки, Русови, Антоновичі, у Львові Озаркевичі, Окуневські, Франки, Грушевські. Досвід української інтелігенції дев'ятнадцятого століття – це інструкція для людей, які хочуть зберегти себе і країну в час змін. Вони вчили не лише думати українською, а й жити свідомо, шляхетно і з гідністю. Ось декілька уроків, які я винесла з їхнього життя. Відповідальність за власну культуру. Якщо ми не говоримо, не співаємо, не розповідаємо свою історію, це зробить хтось інший, але вже не про нас. Урок другий. Сила освіти і просвітництва. Вони вірили в освіту як у форму свободи. Знання – це завжди акт спротиву. У час інформаційної війни освіченість, критичне мислення, вміння читати – це те, що робить нас вільними. Урок третій. Шляхетність як внутрішня позиція. Це гідність, моральна сила, служіння спільному добру, а не родове походження. Бути шляхетним означає поводитись гідно, навіть коли ніхто не дивиться. Франко писав: «Лиш праця світ таким, як є, створила». Тому урок четвертий. Не треба бути великим діячем, а важливо діяти там, де ти є. Вони не чекали ідеальних умов, просто робили те, що могли, з тим, що мали. У дев'ятнадцятому столітті Україна не мала своєї держави, але мала людей, які вірили в неї більше, ніж у власну безпеку. Шляхетність – це не титул, це стан душі, це готовність тримати світло, коли навколо темно. Бо інакше навіщо це все?